Ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій, школярі та громадськість вшанували пам'ять синів і дочок українського народу, полеглих під час Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Сивочолі достеменно пам'ятають ті страшні дні і розповідають про свій патріотизм.
Бригада вся пошла в военкомат, получив повестки, и я с ними пошел. Их всех стали оформлять в армию, а мне говорят: ты иди молоко пей, восемнадцать лет нет, а мы берем в армию, кому девятнадцать лет. Я вышел с кабинета, встал у окна в коридоре и плачу. Кто-то сзади ложит на мои плечи руки и говорит: а кто у нас тут слезы льет? Тогда я не знал, что такое майор, капитан. Он ведет меня в кабинет, там другой офицер. Он ему говорит: побеседуй с ним, с него должен быть хороший солдат. Так я оказался в июле сорок первого года в вооруженных силах нашей великой страны.
Серед цих бур'янів меморіальний комплекс жертвам фашистських концтаборів. В курганах поховано близько чотирнадцять тисяч загиблих. Про це свідчить лише пам'ятний знак і білі хрести, яких ледь помітно серед різнотрав'я.
Мені соромно перед ветеранами, територія не покошена. Біля пам'ятника, так як кожного року наводили порядок, на жаль, сьогодні його немає, тому будемо з колегами говорити на цю тему. Але це не поодинокий, на жаль, факт. Сьогодні розбурхане, знервоване суспільство, пріоритети і моральні цінності, хочу сказати, що дуже часто, які стосуються пам'яті і шани перед нашими дідами, перед ветеранами, відходять десь на другий план. Сьогодні гроші і бажання зробити великий бізнес, на жаль, зашкалює в суспільстві.
В той час, поки представники влади з'ясовували, хто мав прибрати біля пам'ятних знаків, заступник голови облдержадміністрації, керівник апарату Ірина Супрун розповіла про те, що наступні покоління повинні свято берегти спогади про захисників вітчизни.
В історії українського народу має залишитися добра пам'ять про тих людей, які віддали своє життя за наше з вами життя. І, власне, такі, в такі дні ми повинні з особливою увагою і з особливою трепетністю відноситися до тих людей, які залишилися ще живі.
Від часу тих страшних подій минуло не одне десятиліття, але й дотепер роки війни є чи не найжахливішою сторінкою в нашій історії.